Ого! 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 Я не знаю, як вихопити той кадр, щоб ви це побачили, але, бляха, я буду намагатися. От така тема. От так от. Це виглядає. Доволі все цивільно. Скажіть. Так, ну що ж, я трішки змінив ракурс камери, щоб було краще видно. Переходимо до діла. Перш за все, хто дивився уважно мої розпаковки, попередні бачив, що я знаходив там ось такі штуки. В нас в продажі в Україні я їх не знайшов в наявності, тому я вирішив замовити їх зі Словаччини. Зараз подивимось, скільки їх тут. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Two thousand years later.
Коротше, двадцять, але їх должно бути десь чи тридцять, чи тридцять п'ять штук. Я думаю, по ходу діла ми їх ще знайдемо. Чому замовив? По-перше, що це таке? Це е, вітаміни. Я почав займатися спортом, як би то було не дивно, і мені треба багацько цієї штуки. Я випиваю перед кожним тренуванням та бігом. Випивав, поки вони не закінчилися. Зараз буду знову. Так, далі. Це, власне, аналоги Мівіни. Але це те, що по типу не продається в нас по смакам. Тому що тут прикольні смаки, їх багато, вони всі різні і вони є унікальними. Типу борщові, там різні рандомні супчики і все таке. Мені це подобається, їм я це не часто, але інколи, коли от запара по роботі, це ідеально. Брав багато. Так, поїхали. Три, чотири, п'ять. Це щось не то. шість. Ось, до речі, оце, оце сама топ. шість, сім, вісім. Чесно кажучи, не знаю, скільки яких смаків. Я попросив, щоб накидали просто оцих штук. І мені накидали. Так, ось наші ще оці штуки. Так, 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 багато, багато. Що в нас тут? Що це таке? Овсяна каша. Є таке діло, пригодиться. Ще овсяна каша. Теж така, такі стікери. Вони в нас є, я чудово розумію. Але чому ні? Так, ще овсяна каша. Так, це для дружини такі палички жувастики взяв. Так, що це у нас?
Кракзер якийсь. Це щось по типу вяленого м'яса качки в карамелі. В соленій карамелі. Прикольно. Це щось новеньке. Будемо пробувати. Так, овсяна каша. Топові батончики. Я коли був в Словаччині, я постійно їх хавав. Вони ахіренні. Це самі топові. По-перше, ціна альтернативна нашій. По-друге, розмір і вага в три рази більші. Розумієте? Come on, гріх не взяти. Є таке діло. Так, їх багато теж, теж всі різні. Але банановий самий топовий, як на мене. Так, ще овсяна каша. Ще оці штуки. Мені здається, їх там уже до п'ятдесяти штук набралося. Так, чіпсони. Куди без чіпсів? Так, класика. Але чому ні? Паприка, топчик. А, арахісові кульки. Оце ось топчик. Я б хотів, щоб таке почали продавати в нас. Але поки що немає. Це не звичайні палички, це реально арахісові палички. Ці конкретно зі смаком васабі. Рекомендаціон. Дуже добре, дуже кайфові. Те ж саме. Арахісові палички. Так. Овсяна каша, овсяна каша, овсяна каша. А оці штучки. Оці штучки. Шоколадка Мілка раз. Дешевше на тридцять відсотків, чим у нас. Шоколадка Мілка два. На тридцять відсотків дешевше. На тридцять відсотків дешевше. Так, це у нас щось новеньке. Сушені абрикоси. Курага. Курага. Топчик. Чого ні? Корисно. Я ж почав займатися спортом, правильно? Мені підійде. Так, мівінка. Мівінка. Як ви розумієте, я люблю борщову. Її найбільше. Так, а, мультивітамінний чайочок раз. А, мультивітамінний чайочок з імбирем і цитрином два. Цитрин, а, це лимон, якщо хто не знає. Так, шоколадка. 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 А, штука для вітамінів. Так, що в нас іще? А, далі, детокс чисто. А, коротше, клітчатка. Клітчатка у формі шипучих таблеток. Топова штука. Кумари мене пити оці перемолоті сухі порошки, я постійно ними давлюся. А це кинув, запарив, випив. Все. Раз. Далі. Б-комплекс. Ідеально. Чому ні? Кинув, запарив, випив. Так, що в нас далі? Цитрин. Так, а... рисова каша.
Оці штучки, шипучки, жуйчики для дружини, батончики. Так, далі в нас вітамін Д в капсулах. Чому ні? Так, що це? Це якісь чаї. Це, скоріш за все, безкоштовно, просто на пробу дали різних чаїв попробувати. Блін, кайфу. Блять, кориця, прикиньте. Прикольно. Офігеть. Отакі штуки і прошлий раз багато накидували е, різних ніштяків чисто на пробу. А, овсянка. А, сливки для кави. Так, що це в нас? Адвент-календар. Раз. Не замовляв. Подарунок. Приємно, дякую, оцінив. Адвент-календар два. Не замовляв. Подарунок безкоштовно доложили. Дякую. Оце топчик. Я вам кажу, сервіс на висоті. Так, давайте подивимось, що у нас тут іще. Ага, а, комплекс магнію. Аналогічно до Б-комплексу. Зима зараз, потрібно пити якомога більше вітамінів. Шипучки. Мені здається, я стільки не замовляв. Не замовляв, друзі. Будь ласка, просто от, будь ласка. Подарунки на кожному кроці. А, кешю горішки. Ахереть. Це дуже добре, це дуже дорого. Так, а, шоколадні печивка. Як снек, маленька пачка, зручно взяв, пішов. Так, це що? Плед я не замовляв, щось тут завернуто. Це я замовляв. І більші. Джебелочки. Отакі. В мене є джебелки для спорту. Я ними просто в захваті, вони ахіренніші. Я не знаю, як крутіше навушників для звуку, для музики, для тренувань не зустрічав. Я вирішив замовити собі для геймінгу ось такі навушники. Просто топ. Буду їх тестувати обов'язково, але я відгуків начитався, там просто відгуки розйобні. Тому це кайф. Я перепрошую за матюки. Емоції. Так, що це? А, це не плед, да, це я заказував. Я думав, це плед. <laughs> Да, заказував я таку кофтину. До речі, мені здається, я з розміром промахнувся і вона буде завелика. Але подивимось. Нульц, бершка. Єсть. Це те, про що я вам казав. Так, що у нас тут далі?
Моя пристрасть. Баріссімо. Кава. Таку каву я ще не куштував і дуже хотів спробувати, коли побачив її. Щоб ви розуміли, я потрапив на sale. Вона без сейлу в Словаччині коштує вісімнадцять євро. На сейлові я забрав її за шість євро. Ну як я? Я попросив купити. А мені купили. А міцність дев'ять із десяти. Має вштирювати ідеально. Я почав працювати вночі, тому я думаю, це буде дуже гарний варіант для мене. Одна пачка і аналогічна друга. Я сьогодні весь день без кави, бо зерно закінчилося, а я знав, що на днях має прийти посилка, і не замовляв собі нічого. І я дочекався. Будемо куштувати, і я думаю, вже дуже скоро. Так. Окей. <laughs> Лідловські носончики. Не замовляв, подарили в подарунок. Приємно. Хіба ні? Кайфосик. Клас. Єсть. Так, що в нас? Дупеточки мої. Мої любимі дупеточки. Офігенніший снек, а аналог нашої соломки. Просто топчик. Так, що в нас далі? Вівсяна каша. Що в нас далі? Мультивітамінний комплекс. Є таке діло. А тут у нас що? А тут у нас Asian Favorite Vegan. Вирішив спробувати. У нас, не знаю, може продаються в сільпо типу або ще десь, але так, щоб в маркетопті в нас немає, наприклад. Взяв спробувати, цікаво. Звісно ж таки, дружину я не обділю і оберемо для себе кожен по смакові та спробуємо. Я думаю, це буде точно смачно. Не пам'ятаю, скільки коштувало, але щось в пределах а, розумного. Так, є таке діло. Дуже дорого, дуже багато. І не дивлячись на те, що я займаюся парфумами. До речі, якщо вам потрібні круті парфуми, звертайтеся. Посилання буде в описі. У нас низькі ціни і французька якість. Це ж не французькі, а арабські парфуми. Колись в дружини були такі парфуми. А я один раз після того, як в неї вони закінчилися, замовляв їх в нас в Україні. Але, на жаль, був не оригінал. Від е, пакування до самих парфумів вони цілком і повністю відрізнялися. І після того я не ризикував закуповувати більше, бо вони достатньо дорого коштують. А тут побачив в Словаччині знову в наявності і попросив придбати мені такі парфуми. Тут Є а, вотермарка їхня, а, акцизна, чи як воно називається, така штука. А, це Original, і це, це дуже дорого. Да. сто євро. сто євро. сто євро за парфуми. Щоб я... Знаєте, скільки можна купити на сто євро парфумів в моєму магазині? До сто біса багато, повірте. Більше десяти ароматів ви зможете купити собі на сто євро і користуватися кожен день новим. Тому посилання в описі. Так, далі. Взяв собі трусики. Трусики, кажуть, потрібно носити. Ціна вийшла всього-навсього п'ятнадцять євро по сейлові. Як на мене, непогано. п'ятнадцять євро за три пари Puma Original. Чому б ні? Давайте. Куди ж без напоїв? Вирішив спробувати. Такого я не зустрічав у нас. Блін, які вони холодні. Ох, кайф. Будемо пробувати Energy Drink з гуараною. Подивимось, смачно чи ні. Так, далі. Жустики. Вівсяна каша. Ой, у мене щось упало. Ну, то нічого. Очі дракона. Або зомбі дракона. Отакі. Такі штуки в нас є, але в нас вони коштують по тридцять вісім гривень. Мене жаба задавила їх купувати, так я ні разу і не спробував. Замовив тут. Трішки дорожче, але тим не менше. Так, печиво. Спокон віків купую це печиво, як побував в Словаччині, і не перестаю йому і зміняти. Зраджувати. Да, воно дуже смачне. Аналог а, нашої Марійки, але прослойка шоколадна. Дуже ситно, чесно, до кави дві штучки з головою хватає, щоб наїстися. Так, що в нас тут? Шоколад Ліра. Кальян Ліра я курив, а шоколад не пробував, тому хочу спробувати і його. Так, відкладаємо. Ще два батончики закралися в нас тут, сюди. Що у нас далі? У нас тут цукерочки, морський плод, ще сливки, яких багато не буває ніколи. Ще сливки, до речі, бо їх багато ніколи не буває. Я серйозно. Щось упать упало. Так, ще одна азіатська їжа. Ось така дуже-дуже гостра. Будемо пробувати, оцінювати. Можливо, плакати, а можливо і ні.
Так. Так, так, так. Що у нас тут? І ще імбірний чайочок. Це нам пригодиться. Що в нас тут? Фінічки. Смакота. Так, що в нас тут? Тут у нас, тут у нас. Ту-ду-ду-ду. Делюкс крем лікер. Сольона карамель. Делюксовські лікери я не пробував. сімнадцять градусів написано. Подивимось, чи буде приторний чи ні, але має бути, по ідеї, сольона карамель те, що треба. Бо в А Т Б продається крупік за сто вісімдесят гривень по акції. І він доволі смачний. Це бутилка трішки більша, аж на двісті мілілітрів. І коштує вона точно так само, як і крупік. Прикиньте? Так, куди б її поставити, щоб не розбити. Отак. Тут у нас що? Толстовочка така. Я її купував також для дружини. Оверсайзно вона хотіла. Подивимось, чи підійде, чи ні. Тоже бершка. Так, пакети, які ми перемочували, відправляються в путь. Тут у нас знову палички, ті ж самі, що були перед цим, дуже смачні. Так, тут у нас моя прелість, як то кажуть, горішки, горішки. Цей раз уже не палички, а справжні горішки. Великий мішок, боже, як вони пахнуть, з чудовим арахісом. Бомба. Так, положимо десь тут. Далі. Що ж у нас тут? Так, сумка-холодильник, як і попереднього разу. Тільки цього разу нічого не смердить, адже того разу було достатньо жарко, а зараз саме час для сирочка, який я не знаю, куди класти. Можливо, перекладати з місця на місце тут, не знаю. Нарізочки салямі. Куди ж без оцінки? Я як тут купую оцінку і не стидаюся цього, так і там замовляю її. Так, і ще. За речі, зацініть які какашулечки, такі ковбасочки мініатюрні. Бомба просто.
Вже хочу. Слина тече, але без дружини починати не можна. В попередньому випуску ви бачили такі ковбаски, сосісончики. Цього разу без них не обійшлось. Тут у нас скільки відсотків? вісімдесят три відсотки свинячого м'яса. І це правда, на смак не перевершені. Так, десь ми їх тут припаркуємо. Далі. Хопа! Да, можу і так. Далі в нас французька натирка. Пащет, по-нашому, як то кажуть. Або замазка, або намазка. Але це французька дежупен ля пуре. Розумієте? Тому будемо коштувати. Не пробував. Опа! Ковбаска ще. Багато ковбаски не буває. Чим більше і різноманітніше, тим смачніше. Є таке діло. Ковбаска! Прикиньте, ще одна. Да. Це бомбезна ковбаска, якщо її не нюхати. Бо запах ковбаски, в якої є ось таке біле покриття, трішки специфічний. І якщо більшості дівчат він подобається, то чоловіки ставляться до нього прискіпливо. Так, що в нас далі? Далі аналог наших кабаносів. Я щас помру з голоду, чесно вам скажу. Так, що в нас тут? Салямі, оцінка, і це самий сок. Піде прямо сьогодні. Так, далі. Сирочок. Крал сири. Хтось крав сири і передавав нам. Дуже вдало, до речі. Класно. Так, що в нас тут? А тут у нас а, бекон, боженіна, шинка. Трішки промахнувся. Але, тим не менше, шинка в мене є. Що в нас далі? Далі в нас балканський сир. Цей сир ніхто не крав, але з Балкан переправляв. Тому будемо куштувати щось по аналогу нашої бринзи, чесно кажучи. Так, що в нас тут? А, цього разу не смердить. Той сир, що я замовляв і в попередній раз, але він був трішки на підпиточку, цього разу дійшов чітко в розклад. Ідеальний. Запах просто неймовірний. Є таке діло. Так, що в нас тут? Знову ж таки, Prime Bubble Tea. А, крутий чайочок з бульбашками. Я думаю, всі пробували. Нарешті воно і до нас доповзло. Я ці Bubble Tea пробував ще <laughs> шість чи сім років тому в Словаччині. Але всьому, всьому свій час. Крута штука. Оп!
Сосисончики, ковбасьончики. Ще одна паличка ковбаски в білій окрасці. Сюди. Ну, а це прям шпага. Нічого не хочу сказати, але плюс-мінус мій розмір, те, що я люблю. Перчена з цибулкою. Є таке діло. І наостанок ще один сирочок. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то я буду дуже вдячний вам, якщо ви напишете декілька теплих коментарів під цим відео і поставите вподобайку. Адже, по-перше, це допомагає просуванню україномовного контенту. А по-друге, це допомагає мені отримувати ось такі бартерні е, посилки, пропозиції. І я можу робити для вас новий чудесний контент. Всім дякую, до зустрічі, мирного неба!